В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Будівництво твердопаливної котельні на території Ізмаїльської міської лікарні. Які ціни на м'ясні вироби на Ізмаїльському центральному ринку? шістнадцятого серпня в Ізмаїлі на центральному міському стадіоні відбувся третій футбольний турнір. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять друге серпня орієнтовно такі: шістсот чотири тисячі сто сорок осіб особового складу, вісім тисяч п'ятсот двадцять дев'ять танків, шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят сім одиниць бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч двісті шістдесят дві артилерійських системи, тисяча сто шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот тридцять один засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят сім літака, триста двадцять вісім гелікоптерів, тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять три тисячі двісті вісімдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі дев'ятсот чотири одиниці спеціальної техніки. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України важливо своєчасно надавати якісні медичні послуги. Завдяки спільним заходам між виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради, Департаментом охорони здоров'я та Всесвітньою організацією охорони здоров'я в Ізмаїлі реалізується проект «Нове будівництво твердопаливної котельні». Ця резервна котельня у випадку надзвичайної ситуації зможе забезпечити теплом як лікарню, так і перинатальний центр. Подробиці дивіться далі.
В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України важливо своєчасно надавати якісні медичні послуги. Завданням номер один є забезпечення безперебійного енерго-, тепло- та водопостачання. Наразі Ізмаїльська міська центральна лікарня має на території потужний генератор із запасом палива, який в екстреній ситуації може забезпечити електроенергію як лікарню, так і перинатальний центр.
Також ми маємо на території земельної ділянки міської лікарні свердловини зі своїм водопостачанням та водопідготовкою та водоочисткою.
В рамках спільних заходів між виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради, Департаментом охорони здоров'я та Всесвітньою організацією охорони здоров'я в Ізмаїлі реалізується проєкт «Нове будівництво твердопаливної котельні». Будівництво котельні проводиться за підтримки ВООЗ за кошти донорів. Для котельні буде використовуватися тверде паливо, пілети, які виробляються в місті.
Котельня передбачена мати потужність один мегаватт. Буде складатися з двох котлів потужністю п'ятсот кіловат. Основними вимогами при проєктуванні даного об'єкту це була мінімальна Відстань від інженерних комунікаційних мереж, але близькість до теплової мережі міста. За проектом ми будемо підключатися до міської теплової мережі і в разі необхідності автоматично буде відбуватися переключення.
Це резервна котельня на випадок відсутності теплопостачання у надзвичайній ситуації. Важливо, щоб медична допомога надавалася, незважаючи на важкі обставини сьогодення.
Тому це дуже важливо мати в лікарні незалежну електрику, незалежне тепло, незалежне водопостачання.
Основою котельні є армований залізобетон. Також проєктом передбачено встановлення світильників та складу для зберігання палива.
Зважаючи на воєнний стан, також передбачено проєктом і під'їзні шляхи до цієї котельні на випадок надзвичайної ситуації для спецтранспорту.
За проєктом котельня буде розміром вісім метрів довжина, п'ять метрів ширина та три з половиною метрів висота. Будівельні роботи планують закінчити до кінця вересня.
Роботи планується закінчити до кінця вересня, тобто до початку опалювального сезону, щоб ми мали можливість при надзвичайній ситуації переключитися та мати своє тепло як для основних будівель лікарні, так і перинатального центру.
Проєктом будівництва також передбачений благоустрій прилеглої території, що включає озеленення, транспортні заїзди, освітлення, тротуари тощо. Восени під час запуску котельні будуть присутні представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Реалізація такого проєкту є важливою частиною забезпечення своєчасної та якісної медичної допомоги українським громадянам. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
В Ізмаїлі загорівся автомобіль служби таксі. двадцять першого серпня на проспекті Незалежності в Ізмаїлі відбулося загоряння транспортного засобу. На місці події працювали рятувальники. За попередньою інформацією, автомобіль належить одній з служб таксі міста Ізмаїл. Водій легковика претензій не висував, адже причиною пожежі стало замикання проводки у моторному відсіку. Постраждалих внаслідок загорання немає. Свіже м'ясо є невід'ємною частиною раціону українців, тому попит на нього завжди високий. На Ізмаїльському центральному ринку активно працює м'ясний корпус, де представлений різноманітний асортимент якісної м'ясної продукції. Чи змінились ціни та що користується найбільшим попитом, дивіться далі.
Свіже м'ясо є невід'ємною частиною раціону українців, тому попит на нього завжди високий. На Ізмаїльському центральному ринку активно працює м'ясний корпус, де представлений великий та різноманітний асортимент якісної м'ясної продукції. Це свинина, телятина, баранина, курятина тощо.
Мы на протяжении очень многих лет занимаемся мясом, мы фермеры и продаем свою домашнюю продукцию.
Э, Посмотрите, просто приятно работать в нашем прекрасном городе Измаиле. Привозим мясо всегда свежее, всегда домашнее. Тут у нас на рынке лаборатория работает очень честно, врачи. Мясо все досконально проверяется. Всегда, ну, изобилие мяса, и говядина, и баранина, и свинина.
Контролем за якістю м'ясних виробів займається Державна лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи на ринку, тож усі представлені вироби проходять постійну ретельну перевірку. Як зазначають продавці, ціни наразі дещо знизилися.
Цены упали, намного сейчас дешевле. Если мясо раньше было двести, сейчас сто семьдесят, сто пятьдесят. Посмотрите, какой почеревок шикарный. Это домашнее мясо, вы видите? сто пятьдесят гривен. Намного цены упали дешевле.
У середньому свинячу м'якіть можна придбати за сто сімдесят гривень за кілограм, вирізку за сто вісімдесят гривень за кілограм, ребра у середньому коштують сто шістдесят гривень за кілограм, сало від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм в залежності від товщини виробу. М'якіть телятини у середньому коштує двісті п'ятдесят гривень за кілограм, м'якіть молодої баранини можна придбати за двісті тридцять гривень за кілограм, а однорічний за сто шістдесят гривень за кілограм. Великим попитом також користується м'ясо птиці, зокрема курятина.
Курочки домашние, двести гривен за килограмм. Домашний бройлер сто пятьдесят. Кролик двести тридцать. Перепелочка двести девяносто. Еще есть в разделанном виде домашний бройлер. Это окорочок сто семьдесят, крыло сто сорок, филе сто девяносто, спинки пятьдесят пять. Яйца фабрика тридцать пять, подорожала на пять гривен. Все остальные цены по-прежнему. В течение года не менялись.
На ринку представлені як домашні куриці, так і бройлери, а також домашні яйця. В обов'язковому порядку щоранку уся продукція проходить лабораторне дослідження. Як відзначають продавці, кількість покупців знизилася, але не суттєво. Мешканці міста активно купують м'ясні вироби на м'ясному ринку, обираючи для себе свіже та якісне м'ясо. Багато хто вже є постійними покупцями у окремих продавців протягом багатьох років.
Я часто покупаю мясо, покупаю больше свинину, смотрю, чтобы она была свежая. Вот здесь всегда свежая свинина, очень вкусная, домашняя. И продавец очень приветливый. Качеством продукции довольна.
Потому что оно здесь свежее, вкусное, красивое. И вообще я люблю домашнее.
Потому что домашнее. Ему можно видеть, трогать.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко, Дмитро Єфимов для програми новин.
Поліцейські передали до суду справу сорокадворічного мешканця Ізмаїлу, якого звинувачують у незаконному поводженні з бойовими припасами. Поліцейські отримали оперативну інформацію про те, що сорокадворічний мешканець Ізмаїлу зберігає вдома три ручні осколкові гранати і підшукує на них покупців. Вжитими заходами правоохоронці задокументували, як заборонений товар чоловік продав одному з сіл Болградського району за дві тисячі гривень, після чого одразу затримали його в процесуальному порядку. В подальшому за клопотанням слідчих суд обрав правопорушнику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У якості речових доказів поліцейські вилучили з незаконного обігу корпусу гранат та запали до них, які скерували на експертизу, а також кошти, отримані зловмисником у протиправний спосіб. Судитимуть чоловіка не вперше. У лютому минулому року він був засуджений до чотирьох років позбавлення волі з іспитовим строком три роки за крадіжку. шістнадцятого серпня в Ізмаїлі на центральному міському стадіоні відбувся третій футбольний турнір пам'яті Олексія Перлова. Подробиці дивіться у сюжеті. У п'ятницю шістнадцятого серпня в Ізмаїлі на центральному міському стадіоні відбувся третій футбольний турнір пам'яті Олексія Перлова, відомого тренера, який багато зробив для того, щоб футбол розвивався у нашому місті, та підготував багатьох футболістів, які грали у клубах першої та вищої ліги та стали відомими не лише в Україні, а й за її межами.
Я дуже вдячний нашим організаторам, що пам'ятають таких людей, які дуже багато зробили для ізмаїльського футболу. Я особисто знав Олексія Савича Перлова і бачив його роботу. Дуже багато його вихованців стали видатними футболістами, стали просто нормальними людьми. Він дуже багато віддавав свого серця футболу та е, вихованню своїх хлопців, які грали в футбол. На жаль, він пішов з життя, але ми його пам'ятаємо і проводимо такий турнір.
Участь у турнірі, який став традиційним, взяли команди юнаків вікових категорій дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років та дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років народження. За результатами ігор у віковій категорії дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження команда футбольного клубу «Балкани» села Зоря Білгород-Дністровського району посіла четверте місце. На третьому – футбольний клуб «Татарбунари». Срібло вибороли футболісти Ізмаїльського еф ка «Дунай», а золото – команда «Ізмаїл ДЮСШ». У віковій категорії дві тисячі вісьмого - дві тисячі дев'ятого років народження четверте місце посіла команда футбольного клубу «Дунай нуль сім», третє – Татарбунари, друге – команда «Ізмаїл ДЮСШ», а переможцем стала команда «Балкани» села Зоря Татарбунарського району. Церемонію нагородження провели заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов, очільниця відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Марій та очільник міської федерації футболу Геннадій Поліда.
Мене дуже тішить, що сьогодні ми з вами присутні на вже традиційному турнірі.
Олексій Перлов зробив дуже багато для того, щоб футбол в нашому місті розвивався, щоб він ставав все більш популярною грою. І це символічно, що саме майбутнє українського футболу змагається в такому турнірі. Надзвичайно вдячні Силам оборони України за їхню стійкість і за саму можливість всім нам проводити подібні заходи. А командам вдячні за ті результати, які вони показують, і за те, що попри всі негаразди знаходите ви в собі сили і енергію тренуватися, виходити на поле і змагатися. Ще раз щиро вітаю всіх із цим святом футболу. Бажаю творчості, наснаги тим, хто сьогодні трішечки-трішечки не дотягнув до медалей або кубків. Це просто тому, що трішки не вистачило фарту. Старання було у всіх. Слава Україні!
Дякую вам, що ви любите футбол, займаєтесь футболом. Дякую вам за ту, за те ваше бажання стати справжніми чоловіками, вигравати та е, побажати вам великих перемог, побажати нашій країні перемоги в цій війні, а також вам великих перемог на футбольних майданчиках.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїльському районі провели в останню путь захисника України Олега Бабенка. У понеділок, дев'ятнадцятого серпня, Саф'янівська територіальна громада провадила в останню путь Олега Бабенка, захисника України і мешканця села Багате. Солдата розвідувального відділення механізованого батальйону Олег загинув чотирнадцятого серпня біля села Озарянівка на Донеччині, боронячи Україну від російських окупантів. В рідному селі Багате його зустріли живим коридором. Прощання відбулося в рідній домівці, де зібралися рідні, друзі, побратими і представники громади, щоб віддати останню шану герою. Чин відспівування пройшов в атмосфері глибокого смутку і вдячності за його самовідданий подвиг. Захисника поховали на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять і слава герою. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару сорок гривень дев'яносто шість копійок, продаж сорок одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок. Євро купівля сорок п'ять гривень п'ятдесят сім копійок, продаж сорок шість гривень двадцять сім копійок.
Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять третього серпня ранок в Ізмаїлі буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Вітер змінних напрямків від трьох до чотирьох метрів на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів тепла, вдень від двадцяти трьох до тридцяти одного градусу з позначкою плюс. У п'ятницю двадцять третього серпня увесь день в Одесі утримується ясна погода, без опадів. Вітер змінних напрямків від п'яти до шести метрів на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти одного градусу з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. До зустрічі!